Ми всі вельми потребуємо один одного. Я би назвала наше оточення тренажерним залом, метафоричним, зрозуміло. Тобто, от як уявляємо, люди ходять на спорт в тренажерний зал, отак ми маємо своє оточення як тренажерний зал. Тобто, через близьких людей ми проходимо величезний шлях трансформації. І біля нас ніколи не будуть випадкових людей. Ніколи. Біля нас саме ті, хто нам потрібен. І якщо зараз біля тебе певне оточення, і ти задаєш собі питання, да що ж таке, да що ж до мене оце приходить, значить ти щось не трансформував, поняв? Тобто, якщо в тебе довго не змінюється оточення, а ти від цього оточення страждаєш, значить ти щось не поняв, ти не зрозумів, що тобі треба прокачати і закрити цю історію, ну, перейти на інший рівень, знаєте? 100%. Тобто тобі треба просто зрозуміти, чому тебе вчать ці люди. Скоріш за все, це твоє оточення про одне, і от просто 100%. Тому що так не буває. Якщо в тебе одна людина, знаєш, приходить в життя, і вона тобі чомусь навчила, ти не поняв, то прийдуть ще інші люди, але вчити в тебе будуть вони одному тому самому. І от ми, коли вже нам так наболить, що прям до оскоміни, ми тоді прокидаємось і ми починаємо спостерігати, де що ж відбувається таке. Чому ми там 10 років останні перетворились на якусь одну суцільну картинку. Люди змінюються, а ситуація ні. Тобто, наче, ну, постійно, там, можливо, ну, це будь-де. Можуть зустрічатися, наприклад, жінки певного складу характеру для чоловіків, а вони їх не вивозять. Можливо, будуть зустрічатися чоловіки певного складу, які тобі попадаються, і ти на них обжигаєшся і обжигаєшся, і знову, і знову. Це треба подумати, чого. Тобто ти маєш зупинитися і проаналізувати, ти маєш щось опрацювати, розумієш? Ви висновки зробити. Так не буває. Це саме з грошима. Якщо в тебе нема грошей, нема, нема, нема. Ти маєш зупинитись і передивитись твоє відношення або ще там щось. Це все, що зв'язано з грошима. І от дивіться, так будь-яка ситуація, будь-яка. Ти прям сідаєш, береш листочок, бумажку і починаєш виписувати все, що в тебе з грошима, все, що в тебе з чоловіками, все, що в тебе з жінками, поняли? З батьками. Ну, в общем, ти все це виписуєш. І коли ти це будеш виписувати, ти там все прочитаєш насправді. От спробуй. Дуже багато хто зрозуміє, чого в нього біда з грошима, або біда з батьками, або біда з стосунках. Спробуйте. Не буває випадковостей.